Боже, як ся вода підняла, це капець. Блін, ну тут вже точно щось потрібно робити, бо тому що вода ся ну дуже підняла. Ладно, треба піти сказати жителям, бо тому що, не дайте Боже, може це цунамі, якийсь ураган статися. Друзі, так що біжимо, друзі. Всім привіт, друзі, з вами я, DONI, ви попали на мій канал. І як ви видите, у нашій деревні, походу, щось станеться. Буде, певно, скорше всього, водяне цунамі, типу. Ну ладно, друзі, не звертаємо увагу, зараз я скоренько побіжу до жителів, вони там коло будинка мера. І все буде, друзі, нормально у нас. Так, жителі, жителі, слухайте мене уважно, всі. Ой, якраз ви тут. Коротше, жителі, вода дуже піднялася у озері. Я предлагаю строїти великі бункери у серединах своїх будинках. Хто згоден, той і згоден.
Що, реально, DONI, якщо так, тоді, ну, якщо ти реально не брешеш, тоді реально тоді потрібно будувати. Надіюсь, ти не брешеш, бо тому що, ну, нам лишньої роботи не треба. Так що, ну ладно, будемо будувати.
Так, все, чесне слово, пацана, друзі, так, все, давайте, йдіть, будуйте свої бункери, а я в себе побудую і все буде в нас з чікі-бомбоні. Так що все, давайте, ідіть. Все, друзі, я їх попередив. Прожимайте свій царський лайк, а ми погнали, друзі, будувати бункер у будинку, друзі. Да, бункер буде, в принципі, ну не дуже великий, але все одно, друзі. Я увів Time Set Day, бо тому що, як видите, так, видите, у мене є отакий ось мод. Декор, крафт, чи як він там, ну, 200 модів, коротше, додає та компота. Так що ось так ось, друзі, зараз будуємо, типу, ні, давайте я це зараз, знаєте, закрию, бо воно нам тут ніфіга не потрібно. Ми звідси будемо починати у землю, типу. Так, це просто закриваємо. І все, друзі. Все, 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 все. Все, закриваємо, закриваємо і я факел скопіюю, друзі, щоб мати чим дивитися, друзі, щоб видіти, що там у нас у середині. Так, ладно, друзі, давайте бистренько робимо ось це все, бо тому що часто ми це не будемо. Бо тому що, друзі, ось так ось. Так, все, друзі, ось так ось зробимо і все. О, прекрасненько, друзі, вийшло. Все, давайте дороблюємо. Ось так ось виріжуємо. Напевно, хтось скаже, може ти топориком зробиш, чи ні, типу, чи ти тупий. Я не тупий, але я топориком не очень вмію користувати, типу, ну я не можу. Я можу заміняти блоки, але мені якось трошки тяжко. Я зараз, типу, поучуся так, а потім подивлюся. Ну, коротше, ви поняли, друзі, де. Так, давайте, знаєте, друзі, я зараз це все закінчу. Знаєте, все це пообкладаю якимись блоками, виберу з моду. І знаєте, друзі, до вас вернуся. Все, давайте. Так, зараз це все позабираю, друзі, і я ся вертаю до вас, коли це вже, думаю, зроблю. Так, давайте це зробимо і все, друзі, давайте. Я ся зараз вертаю. Ось, друзі, подивіться, яку я красоту навів у цьому бункері. Не знаю, як, но він, ну, в принципі, ну, так, в очі чуть-чуть разит, але ладно. Давайте візьмемо декор крафт, чи як він це називається, і все обкладуємо всякими декорами, машинками, пуль. Ну, коротше, ви зрозуміли, друзі.
Три тумбочки не буду. Давайте, знаєте, два ліжка, бо я люблю на двох спати. Ну, типу, ну, два в одному. Ха, де? Так, ладно, друзі. Блін, я собі якийсь такий мод скачав, що як ви видите, тут нічого не видно майже. Ну ладно. Дзеркальце, в принципі, треба, рано встав, помився і подивився. Ну, блін, ну якось стрьомно виглядає. Ну йой, друзі, дивіться, яку я штуку зробив погано. Так, ладно, давайте зараз, друзі, подивимося. Так, давайте якісь, може. Що, друзі, ми можемо взяти? Я можу взяти будильник, бо будильник я, в принципі, люблю наставляти, але не люблю під нього вставати. Да, так що ось така ось репліка у нас, друзі, вийшла. Ну ладно, не звертаємо, друзі, уваги. Так, беремо, давайте хавчик візьмемо якийсь. Я, як завжди, друзі, захворів. Ви раді, надіюсь, з мене, да, шутка, шутка. Да. Буду робити склейки там, де я буду кашляти чи сон, чи горло, ну щось типу таке. Так що ладно, друзі, давайте ставимо. Ось це даже, друзі, видите, я для вас стараюсь, щоб випускати нові відео, але ладно. Навіть коли хворий. Так що давай ось тут точно ми це поставимо, бо тому що. Але мені треба, знаєте. Ні, давайте я хочу ось тут може поставити. А, ось ця фігня ся не поставить, друзі, блін. Жаль, друзі. Я хотів тортик. Сімейна пікарня. Так, ладно. Ну, тут деякі речі, ну, ті, що типу, взагалі не підходять, знаєте, друзі. Ну, вони взагалі, знаєте, не підходять до того, як воно зроблено. Ну, погано дуже підходить, друзі. Да, от так ось якось. Ладненько. Давайте беремо папірчик, бо тому що, в принципі, я деколи з папіром там всяку фігню роблю. Можу, типа, зробити сигарету. Ладно, шутка. Да. <clears throat> Так, давайте папір поставимо якось ось. Блін. А, присісти, все добре, є, друзі. Так, давайте це все ставимо, друзі, і беремо, що у нас, друзі, беремо? Ага, крісло. Я ще робоче місце, друзі, хочу зробити, закрити тут. Ще от камери наблюдіння поставлю. І все буде, друзі, у нас чики-пуки. Так, друзі, так. Ставимо, ставимо. І все. Так, беремо компи, а мені без стіла, у мене нема мода на стіл. Ладно, я собі скачаю колись. А так поки поставлю дерев'яшки. Все одно жителі там вже, певно, почали робити. Я думаю, за них переживати, друзяшки, не треба. Ну, та як і за мене, бо тому що я вже, як ви, так прикольно вже зробив. Ну, не знаю, давайте, знаєте, друзі. А ладно, давайте ось це поставимо. Ще раз, прикольно буде м'яко. А камеру, крім сюди, я нігде не поставлю. Але воно буде дуже до хрена багато місця займати, друзі.
О, ну, ось тут, але вона буде дивитися на кухню. Ну, некомфортно мені так, друзі. Так, ладно. Давайте компуктер поставимо. Тут сам компуктер. Блін, за розовий кольор. Ладно, поміняю потім. Блін, а монітор іде то сюди, друзі. Так, міняємо. Так, все, а комп сюдашеньки. Третього монітору я не люблю. Так, все, бо тому що в мене не вистачає на нього грошей, я бомж, да. Ладно, не звертаємо уваги на це, друзі, да-да. Угу. Прекрасненько, друзі, да. І беремо крісельце синє. Не знаю, чому синє прикольне. Так, щось так ось. Так, ладно, все, не звертаємо на нічого поганого уваги. Треба реально підписку купити, бо тому що цей вже www.bandicam.com замахав уже, чесне слово, друзі. Ну так все погано. Дивіться, у мене є тут комод. Я зараз ось так ось прекрасненько роблю. Оп, оп, оп і оп. Все, друзі. І ось тут теж двері зробимо, але типу їх у жовтому кольорі, друзі, так. Ага. І все, друзі, так. А ось тут я зроблю камеру, щоб хтось при вході, типу, заходив і такий пам-пам, типу, крутий такий. Дивлюся по камерам. Ну, коротше, ви поняли. Так. Я не буду показувати, як їх присоединяю, бо то буде довго. Я їх ось тут по дві штучки з кожної сторони. Прям і коло мого офіса, друзі, да. Дві штучки. Все, друзі, я їх присоединив. І можемо, друзі, попрощатися вже з вами і виходити подивитися, що там на дворі, друзі. Ага, на дворі нічка, добре. Да, ну, ладно, я виходити, друзі, не буду. Ну, його, друзі. Да. Коротше, це капець, друзі. Я думаю, друзі, вам це відео сподобалося. Якщо так, прожимайте лайк. Всім, друзі, удачі, всім дякую. Дякую за увагу, всім пока-пока, друзі. Пока!